Дорогу на сміттєзвалище погрожують перекрити. Про це заявили мешканці Збиранки. Люди нарікають, що ось уже майже 2 місяці ніяк не можуть дочекатися маршрутки у своє село. Восьма А, яка замінила 13-ту, кудись безслідно зникла.
Люди ся замордували вже без маршрутки. Ніхто ні чисто так, якби ми на якомусь, Бог знає де, острові живемо. 15 хвилин до Львова, а ми не маємо чим ні добратися.
Селяни розповідають, за ті 2 місяці, що вони ходять пішки на Щурата, до маршрутки пригод було чимало. Дорога повз кладовище та закинуті дачі, у яких живуть волоцюги та бродячі собаки, справжнє випробування для місцевих, особливо для жінок.
Каже до мене: "Давай". Я кажу: "Що?" "Телефон, якщо маєш, або ще щось". Ну я нічого, так взяла, стерпіла, подивилася на нього і давай тікати. Ну я втікла, ну він за мною біг. Він за мною біг десь, може, метрів 100. Ну і він мене не догнав.
Далі терпіти люди не хочуть і не будуть. Вже у суботу селяни мають намір перекрити в'їзд самоскидам на Грибовицьку сміттярку, аби на них врешті звернули увагу. Дайте нам маршрутку! Натомість в управлінні транспорту заспокоїли: завтра маршрутка до Збиранки буде.
Зараз вже є погоджена схема руху на новий маршрут. Це буде приміський маршрут, так як село Збиранка знаходиться за межами міста Львова. Він курсуватиме від вулиці Зернової через Грінченка на Щурата і від Щурата попри кладовище на село Збиранку. Я думаю, що завтра, максимум післязавтра, він буде на маршруті.
Маршрут довелося скоригувати через нарікання перевізника на збитковість. Відтепер курсуватиме два автобуси з інтервалом руху у півгодини.